Знов я на кухні. Того разу ми з вами пекли млинці, цього разу я буду місити тісто на пиріжки. Так виходить, що є вільний час саме тоді, коли я готую, щоб вийти в ефір. Вночі не виходить, тому що всі відпочивають і не хочеться зайвий раз шуміти. Сподіваюсь, хтось долучиться до ефіру. Зараз такий час, що всі їдуть з роботи і нема коли відволікатися на YouTube. Ще трохи зачекаємо. Я поки що почну готувати свої інгредієнти. Пиріжки у мене на дріжджовому тісті. Так, зараз Ой, розмішую живі дріжджі. Це львівські. Я їх завжди використовую, тому що мені сухі не подобаються. Привіт, привіт! Готуємо сьогодні пиріжки. Того разу були млинці, сьогодні пиріжки. Сьогодні, як кажуть, святкове готування. Моєму каналу п'ять років. Я і не слідкувала за цією датою. Як з'ясувалося, рівно п'ять років тому було завантажено перше моє відео. Воно було без озвучки, просто накладена музика на відеоряд. Так, я додала дріжджі до теплої води. Вода у нас сорок-сорок п'ять градусів. Замість води можна використовувати молоко, буде смачніше. Привіт, з тобою повишиваю. Давай, Маринка, ти вишиваєш, я роблю тісто. Тісто це називається універсальне, тому що його можна використовувати не тільки в пиріжках, на піцу, на якісь пироги, рулети і то, тоді далі. Вітаю з ювілеєм, прикольно, що прямо в мій день народження. <laughs> Вітаю з днем народження! Бажаю вам здоров'я, творчого натхнення, миру і успіхів. От, бачите, як співпало. Так, я розмісила, розмішала п'ятдесят грамів дріжджів. У нас води тут шістсот грамів. Далі ми додаємо, зараз у мене є яйце, ми його теж додаємо туди. Сподіваюсь, вам не буде дуже шумно, я обрала таку мисяку, щоб тісто влізло, тому що його забагато буде. Зазвичай я роблю наполовину порції. Далі йде три, три столові ложки цукру.
Так. До речі, ця баночка від Верена. Вони мені її подарували якось на якійсь виставці. Я її вишила і користуюсь. Дуже зручно. Там знаходиться півлітрова скляна банка з цукром. Так, зараз розмішуємо цукор. Так. Юнона, привіт, привіт. Дякую, гарно напросилася, але всі бажання і вашому каналу. Дякую. Ну чому напросилися? Не ж всі знають, коли хто народжений. І це чудово, що у вас сьогодні день народження. Сьогодні така, як кажуть, святкова погода. Так тепло. Справжня весна. Так. Сподіваюсь, вам не шумить оця миска. Розмішую я цукор. Додаю чайну ложку солі. Я залишу рецепт в описі, хоча у мене вже є рецепт цього тіста на каналі. Ну, я залишу в описі до ефіру, може хтось захоче повторити. Дуже швидко готується. сто грамів вершкового масла або олії. Я додаю сімдесят, тому що на сто, мені здається, трошки воно жирнувате. Ну, за рецептом, це рецепт моєї матусі, треба сто грамів цього олії соняшникової або вершкової. Вершкову я не розтопила, тому використовуємо соняшникову. Так, прибираю я це, що мені не треба. Все додаємо, додаємо і потім починаємо замішувати борошно. Борошно я зараз, куди ж мені поставити це, щоб не заважало. Буду просіювати в муку, тому що в мене борошно в пакеті. Будемо просіювати, поступово додавати. Зараз будемо всі в пилюці у борошні. Чому роблю пиріжки? Бо я вчора зробила партію пиріжків, віддала малому, щось ми поїли і сьогодні вже нічого немає. А пиріжки у мене будуть з капустою. Тушкована капуста з цибулею. Ну, трохи цибулі, так, для смаку. Іноді я даю цю кислу капусту, а іноді просто свіжою роблю. Тушкую її. Мене малий дуже полюбляє капусту і, і вишні. Ну, вишні у мене нема. Ми їх всі вже поїли заморожені. Так. Ви, дівчата, пишіть, я поки що відволікатися не буду, бо мені треба замісити, поки тепла, тепла рідина.
В чому унікальність цього тіста? Ви його замішуєте повністю, і коли воно готове, ви його поміщаєте в холодильник на цілу годину. І воно собі там піднімається, не дивлячись, що там холодно. Тому це тісто більш таке міцне, скажімо так, воно витримує такі умови. Так, ще треба додати борошно зараз, замало. І поки годину воно сидить там в холодильнику, ви можете колдувати з начинкою. Робити, що захочете. М'ясну, овочеву, сирну начинку. Я це тісто і для піци робила, воно таке пухке виходить, смачне. І ніяких тут дорогих інгредієнтів. Молока, яйце, дрожжі, олія або вершкове масло, цукор, сіль. У мене є ще півгодинки до приходу малого. Ну, пиріжків я сьогодні йому не дам, а я в духовці запікаю грудинку з часником, нафарширувала для бутербродів, тому що їсти колбасу з магазину то погане діло. Там багато різних і барвники, і смакові добавки. А коли ти береш шмат м'яса, нафаршируєш його часником чи чимось таким, перчиком чорним, сіллю натреш, то можна і давати малому. Так, де мій вінчик? Так. Е, дякую, так. Бачу, що пишете, не пишете, дванадцять людей. Дякую, що прийшли підтримати цей святковий день. Я, як побачила це повідомлення від YouTube, пішла в статистику. Ритися, копатися, знайти своє перше відео, що ж я там випустила. Це було шосте березня, дві тисячі двадцятий рік. А в березні, як нам відомо, відбувається виставка Handmade Expo. Ось я прийшла з першої своєї виставки, бо до цього я не ходила, де я придбала набір від Вдохновення. Була така компанія «Натхнення», не знаю, вона є зараз чи ні. Я придбала цей набір і вирішила зняти огляд. Але балакати тоді на камеру я ще не могла зв'язати й двох слів. Тому був відеоряд, накладена музика, ну не дуже вдало, як я розумію зараз, тому що вона дуже гучна, різка, не підходить до цих кадрів. Я завантажила його на YouTube і все, чекала успіху шаленого, що до мене зараз налізуть глядачі, почнуть щось там коментувати.
Запитувати. Ну, двісті переглядів набрало то відео. Я сьогодні дівчатам в інстаграмі лишала посилання на це відео. Як для першого разу, скажімо так, непогано. А потім уже мої рідні казали, а що ти випускаєш відео, нічого не розповідаєш, так не цікаво. Тоді я вже намагалася знімати відео з озвучкою. Зрозуміла, що я не поспіваю за відеорядом, щоб виказати все, що я хочу, бо в мене ще мова тоді була не поставлена, я російською знімала. Згодом все прийшло до ладу. І мої відео стали трошки довшими, за п'ять хвилин. І, і не віриться, що пройшло п'ять років. І що вже вас більше двох тисяч. Зараз додається по, по декілька людей в день. У мене така паніка, я думаю, ну що, що я вам буду показувати? Зараз з вишивкою туго, не хочеться вишивати зовсім, якийсь настрій такий. Готувати то вже ж канал не про готовку, це в ефірі можна вийти, з вами поготувати. Якісь двоякі, знаєте, такі відчуття. Я і рада, що вас багато, а з іншого боку і лячно, що тут якось планка вища, вимоги. Наступна виставка восени, щоб вам щось таке цікаве показати. Ходити по магазинах, робити огляди, щоб знайомити з новими рукодільними магазинами. Може, це буде цікаво. Тоже ж не знаходишся до, до магазинів, туди їхати до... в наш час не дуже безпечно. двісті для першого це дуже непогано. Так і я думаю, це, це тоді мені здавалося, що це. Ні, тоді взагалі було менше. Це двісті зараз воно набралося. Я не знаю, скільки воно там переглядалось, то відео, бо в Ютубі є статистика там по відео, по рубриках, там де шорти, де трансляції. І там можна подивитися, скільки переглядається відео, скільки його дивляться. Ти робиш відео на п'ять хвилин, його дивляться хвилину. Ти робиш відео на п'ятнадцять хвилин, його дивляться чотири хвилини. Блогери це все бачать, дівчата. І знаєте, іноді опускаються руки, хоча ти думаєш, я роблю це для себе. Це мій щоденник рукодільний. Тому що завдяки Ютубу я ж і не знала би, що п'ять років пройшло. І не подивилася ту роботу, яка я, яку я вишивала. До речі, вона в мене висить на, на кухні. Я можу вам зараз показати цю ікону.
Зараз, ось вона. Ось це моя перша робота. Петр Февронія. Така ікона від вдохновення. Вишивка на дереві була. Зараз покладу вас на місце, щоб ви не впали. Ось так. Тож, мої друзі, блогерство – це теж хобі, але яке вимагає більше часу, ніж звичайне хобі. Бо ти знімаєш, хто робить озвучку, як я озвучую, а потім ще й монтування, оформлення. Я дуже багато вирізаю на своїх відео. Я настільки прискіплива до них, от там десь щось таке розмите, це показувати не буду. Там щось прокричали чи щось, треба вирізати і цей. Вилізуєш то відео, щоб воно тобі подобалось. А потім вже подумаєш, що якщо тобі подобається, можливо, він, воно сподобається і глядачу. Це все оцей комплекс відмінниці. Юнона мене зрозуміє, про що я кажу. Так. Ну що ж, тоді будемо розвиватися, просуватися далі, додавати до вишивки своє життя, ділитися. Я дивлюсь, що відео з мерцішором зайшло. Вже дві тисячі переглядів. Я собі така кажу, ну чому ти не зняла це відео, коли почався наш марафон? Коли ми починали тільки вишивати Лукас, чому ти для знайомства з цією традицією не зняла відео? Чому ти зараз його випустила, коли вже третій сезон? Ну, знаєте, це все так дотюкала. До третього сезону дійшли, Люба згадала про мерцішор, що треба розповісти, чого ж люди вишивають мерцішор, а не щось інше. Ну, і таке буває. Дякую за багато коментарів, за відгуки. Дуже приємно, коли пишете, щось запитуєте, вітаєте. Ти прокидаєшся зранку, у тебе там купа коментарів, і ти йдеш їх розгрібати. Є цей веселі, позитивні коментарі, є не дуже, після яких розумієш, що зараз якісь магнітні бурі, чи щось там людям на голову впало. Таке пишуть, таке пишуть, що на голову не налазить. Так, зараз буду прибирати вінчика вже, місити руками, бо вже важко. Так, ще трохи на... натрусимо. Все роблю на камеру, тому повільно.
Маю встигнути, поки запечеться мені те, що в духовці, щоб вона не охолонула. Так. Дівчата зараз всі зайняті, хто дітьми, хто роботою. То я сторіс дивлюсь. Там Маринка наша каже, що відео монтує, будемо чекати. Не любила я в дитинстві, оце коли підлітком була, працювати з тістом. Я дивилась, як це мама робить, а мені чогось воно не заходило. А зараз, коли вже сама мама, то знаєш, що малий любить пиріжки, то станеш і будеш робити їх. Тому що того, що придбаєш в магазині, то невідомо, що ти там з'їш в тому пиріжку. Одного разу там якась мотузка, шматок мотузки попався. Мені здається, це від мішка з борошном, то краще вже домашнє їсти. Щодо вишивки, я вчора намагалася повишивати своїх дівчаток. І сестричок повишивала, поколупала, і дівчину з голубами. Але зрозуміло, що мене щось морозить. Я поміряла температуру, було тридцять сім і два. Я просто взяла куню, ми з нею заснули. Вишивка відпала. А коли вночі я випила таблетку, мені стало краще. І о першій годині ночі я вишивала, дівчата. Буває таке. Так, пристає, треба ще борошно додати. Однією рукою не додасиш. Так. Якраз тоді тривога була, чи що. Притрушую. Борошно я кладу, так скажемо, на око, тому що мама написала три банки муки, три банки борошна. Як то зрозуміти, які три банки? Я додаю, поки тісто не перестане прилипати, і вимішую, щоб воно було таке, як пружинка. Так, вам не дуже там шургає миска по столу?
Сподіваюсь, не дуже заважає, бо телефон стоїть на блокноті з рецептами. І може ви взагалі мене не чуєте, що я тут розповідаю вам. Так. Ну, тісто виходить ось така кількість. Добряче буде пиріжків, бо воно ще як підніметься. Я вчора робила їх маленькими, ставила відстань десь по два-три сантиметри між пиріжками. Вони піднялися і всі поз'єднувалися. Але цю не завадило цьому, щоб їх вигрібли і з'їли. Так, де мені борошно трошки припилити. Так. Не хочеться його забивати. Тісто теж, коли перемішуєш дуже сильно, воно забивається. Зараз я отак от по місці розкладемо, помию руку. Так. Тож, дівчата, такі справи. Святковий стрім з готовкою. Не пекла давно нічого. По-перше, тому що часу займає, по-друге, відключенням світла ти вимкненням світла не особо приготуєш. Зробиш тісто, а воно потім пересидить, якщо вимкнуть світло. Зараз я вам покажу тісто в місці. Ось так от виходить. Відпочивати в холодильник. Отак от. Так, тісто ми зробили. Можна сісти побалакати. Бо в мене вже начинка готова. І отакі справи. Сподіваюсь, всі це, здорові, не хворіють, тому що зараз якась пішла хвиля вірусів. Сусіди у нас захворіли, діти хворіють в школі. Малий каже, що півкласу немає. Всі розхворілися.
Зараз можемо вийти там до мене, покажу, на якому етапі мої дівчата. Поки що стартів не планувала, хоча в мене руки чешуться почати свій рушник, який мені чоловік подарував, бо час іде, сьогодні вже шосте березня, треба встигнути до квітня вишити його. А там роботи так багатько. І теж я, здається, тільки в шорті показувала, чи взагалі не показувала. Ну, напишіть, показувала я свій рушник, який мені подарували. То підемо його, дістанемо, я вам його покажу. Там і бісер в мене вже підібраний, тільки сісти і вишивати. Але спочатку треба з дівчатами звіти поробити, бо я вже заборгувала нашій Олі вишивальної черепашки. Дуже багато звітів. Вона мене скоро вижене з гри. Так, я пропоную зараз, поки в мене тут все на кухні добре, пропоную показати вам своїх дівчат. Куня. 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 Скажи привіт. Привіт, понюхай дівка. Да? <laughs> Куня завжди приязна до нових людей. Так, ти перевертаєшся чи ні? Так, видно. Хоча камера заляпана. Я вже почала вишивати стіну на дівчатах. Тут такі кольори коричневі. Зараз покажу вам. Ось такий розкид. Хочу сформувати, це вже край роботи, сформувати стіну і потім рухатися далі. Друга моя дівчина на кріслі. Так от в кавардаку стоїть. Я вишиваю голуба. Так, не витерла камеру, вона мене запітнівша. Це те, що стосується моїх процесів. А те, що рушник, він у мене знаходиться на балконі. У нас якась екскурсія виходить. Трансляція, екскурсія. Так. Зараз я поставлю вас на вікно і покажу цей рушник. Ось попереду має бути така краса. Тут, скажімо так, об'ємна вишивка, дуже багато чого шити. І віночок, і написи, і оці узори. І він такий великий, що треба оформлювати якесь... Ой, якесь кружево брати. Тож, планів багато, дівчата.
Пла- планів багато, а часу не дуже. Хотіла вийти з святкового ефіру, якось так засумно, сумно стало. Мабуть, завис ефір. Щось я не цей. Не бачу ваше повідомлення. Не рухається зовсім. Добре, так. Скільки ми поклали тісто? Треба було засікти. У мене година є часу. Почекаю, поки воно підніметься. І почнемо робити. Куня, тікай, бо наступлю на тебе. Тікай. Ось так вас покладу. П'ять хвилин відпочити. Да? Так, що ще хотіла від, розповісти? Щодо магазинів. У мене було в плані поїхати в новий магазин. Там фурнітура, різноманітні ці камінчики, фурнітура для прикрас. І зі мною збиралась Оля їхати. Потім вона знайшла те, що їй треба було, вона передумала. А я хочу все ж таки поїхати. Це на правому березі, називається Арт Катерина, або Арт Бісер Катерина, щось таке. Вони були на виставці, але вони не привезли те, що в них є в магазині. Вони не змогли все вмістити на стенді. Тому я планую поїхати в той магазин, подивитися, може попасти до Вишила. Сьогодні я побачила, Юлія Німінська там в гостях була і показувала наборчики з курчатами. Я якось їх не помічала. Тож теж переходьте, посилання залишу на магазин, дивіться, може, у когось якісь є забажанки, забаганки. Сьогодні була в магазині, який приїхав до нас, зробила невеличкий шортс, але вони ще розкладаються. Я так зрозуміла, що крім вишивки бісером, там ще будуть вишивка хрестиком, бо сьогодні заходила ну, покупець і питала, чи є у них вишивка хрестиком. На жаль, були лише декілька наборів хрестиком. Можливо, буде поповнюватися асортимент, і це буде чудово, тому що все буде поруч. Я зможу там і магазин за бісером ходити, і за хрестиком, якщо треба. Каже та, в якій розпочата купа робіт і ще нічого не завершено. Ну що, дівчата, дякую всім, хто прийшов на цей такий святковий ефір. п'ять років. Це невеличка така ювілейна дата. Сподіваюсь, наступні п'ять років ми вже будемо зустрічатися в квітучій країні після війни, що всі будуть більш, скажімо так, налаштовані на творчість і менше будуть писати про те, що ми якось пируємо під час чуми. До речі, та жінка, яка написала мені цей коментар, не знаю, де ви там, чи ви підписані на мене, чи ні, ну, завдяки вашому коментарю моє відео побачило більше дев'яти тисяч людей. Ну, це така подяка таким людям. Ну що, друзі, дякую всім за увагу. Обов'язково реагуйте на повітряну тривогу, тому що зараз у нас ситуація складніша. Нам вимкнули всі системи слідкування за ворожими цілями, тому особливо треба звертати увагу оці місяці, березень і квітень. Це наші друзі, такі партнери, підкинули нам свиню. Ну все, я побігла робити свої справи. А вам гарного вечора і швидкої голочки.